Так, вітаю всіх. Слухайте, щоб довго там не розказувати. Подарував рослинки мені один знайомий в акваріум. І я їх тільки вчора привіз. Слухайте, вони ще не були у мене в акваріумі, і перед тим, як їх посадити в акваріумі, хочу їх обробити, бо вони в такому плачевному стані. Поросли. Ось ці всі чорні нарослі на них. І так само цей, ця рослина теж не дуже в ідеальному стані. Треба буде. Ну, але хочу їх посадити, да, в акваріум. І просто що сьогодні хочу зробити. Зробити їм раствор. В воді раствор буде з лимонної кислоти. Багато передивився різних роликів в інтернеті. І вирішив якийсь конкретно теж ось спосіб сьогодні протестувати. Я їх просто дістану зараз з цієї посудини, бо тут хочу їх замочувати в цьому. Так. Е, яку готую воду, яка пропорція? Десь, ну, нема навіть півтора літри води, не півтора, може десь там літр триста, літр двісті. І так, десь п'ятнадцять грам лимонної кислоти, тобто, ну, це десь три буде чайних ложки. Так що я беру якусь, беру посудинку, цей стаканчик одноразовий. Беру чайну ложку, звичайна лимонна кислота, і набираю три чайні ложки лимонної кислоти. Так, це є. Висипаю їх сюди в цю посудину. Літрова в мене є, це моя мірка, літрова бутилка в мене є на один літр. Візьму звичайної води. Вже літр є.
І щоб не було півтора літра, да, тобто ця бутилка буде одна повна літрова і одна ще так, щоб десь було літр двісті, літр триста. І тримаю ці рослинки, опускаю в воду сюди. В залежності, які рослинки, дивився, да, тобто якщо рослинки якісь там мох або щось інше таке, якщо воно делікатне таке, м'які в нього листочки, то менше тримати часу. Якщо щось таке, ось як в мене, з твердими листками, ну, то в принципі можна навіть десь занурити його на хвилин двадцять, двадцять п'ять, не знаю, може півгодини, це вже буде забагато. І просто тримати його в цьому розчині. Зараз чимось ще прикладу, щоб воно занурилося. Суть зрозуміли, да? І все. І буду тримати його в цій воді, в цьому розчині. Ну, двадцять п'ять хвилин десь. Засікаю. Зараз без двадцяти в мене одинадцять. Ну і десь так одинадцять нуль п'ять дістану його. І на наступний день там подивимося. Пізніше поставлю, вже пізніше можу його опустити в акваріум, ці рослини, і побачимо, як вони на наступний день собі ніч переживуть в акваріумі, як вони будуть почуватися пізніше після такої ванночки цієї з кислотою лимонною. Дякую. Кому було корисно, користайтеся.
Так, ну ось, слухайте, я заклав ці всі рослини в свій акваріум. Видно, які вони тут це, які вони почорнівші, які в них листки чорні. Ну і будемо, пізніше буду за ними дивитися. Розвиток подій, як вони будуть, чи їм буде погіршувати, чи їм буде покращувати. Так, слухайте, пройшла доба після того, як я занурював ці рослини в розчин з кислотою. Ну і покращення є, що на цій, ця то взагалі мене вразила, бо тут взагалі все зникло. Натомість на цій рослині, тут де було от такі старі, я так розумію, можливо, їх треба буде пообрізати або ще раз занурити. Натомість там, де були почорнілі ці молодші такі листочки, то вони дуже красиво очистилися. Натомість, я кажу, от ця рослина то взагалі мене приємно вражає. І тому я думаю, що можливо там пообрізаю ще ці старі, або ще раз попробую саму цю рослинку ще раз, можливо, занурити в розчині з кислотою лимонною. Ну і пізніше візьмуся вже за цей акваріум, щоб його довести до ладу. Треба буде от звідси повиганяти якось ці катушки. Їх тут стільки вже намножилося. Спеціально брав кілька штук, купив. Забув, як вони називаються. Ці слимачки, ось бачите. Казали мені, що вони будуть поїдати ці катушки, але вони не встигають. І треба буде якось їх виловлювати і щось пробувати тут зробити красиве щось в цьому акваріумі, щоб воно якось мало свій вигляд.